А всім вітанечко, всім добрий вечір, друзі. Радий бачити на нашому YouTube каналі всіх вас. Сьогодні у нас відео буде чергове. Я думаю, для вас дуже цікаво. У нас сьогодні відео буде розпаковка, так що всаджуйтеся позручніше, а ми починаємо. І приїхала до нас отака посилочка. Невеличка, малесенька. Приїхала отакенька, ще раз повторююсь, невеличка коробочка. Я вам скажу так, що легенька. Легенька така, дуже-дуже легенька, майже невагома. І тут приїхало дещо для нашого акваріума, для нашого 240-літрового акваріума. Давайте візьмемо наш, як ми його називаємо, помагатор. <laughs> І разом розпакуємо. Подивимося, що ж тут таке приїхало. Давно ми хотіли це придбати, але так як було дуже на дворі холодно, це все затримувало покупку, тому що холодно було передавати, бо ну, замерзне, просто замерзне. Тут кажу зразу, не рибка і не раки. Тут дещо інше. З міста Рівного, ще раз повторююсь, приїхало все. Так, що у нас тут? Пусто. Там далі пусто. Коробочку відкладемо в сторонку, як кажуть. Акваріуміст такий, як і ми, звати Павло. Такий теж, я маю на увазі, такий, як і ми, завзятий і, як кажуть, на всю голову аквавідбитий. <laughs> Значить, що ми в нього замовили? Як бачите, пакування досить таки непогане. Пупирка. Це як трішки вже йде як утеплювач. Тут пакетик надутий повітрям, трішечки є водички для того, щоб... Да, присутня водичка. Для того, щоб не пересохла рослинка. Бачите? Замовили ми декілька кущиків цікавої рослинки. Ми давно її, ще раз повторюсь, хотіли посадити, тому що, ну, подобається мені така рослина. І у нас вона є, але хотілося трішки додати, щоб було якби така полянка. Травник у нас не форсірований, травник у нас повільний. СО2 у нас немає. Добрива ми подаємо в мінімальних кількостях. І то, знаєте, як коли забув, коли не забув, не забув. Тому що то на роботу швидко збираєшся рано, блін, забув. Все всякого буває. Десь заклопотався, забув.
додати. Так що, як можна сказати, непостійна подача добрив. Ну, ми приміняємо кореневі, та що ж таке? Кореневі таблетки для підкормки. І тому, я думаю, цим рослинкам вистачить і цього. Так як це кореневі рослини. О, нарешті, слава тобі, Господи. Трішки, звісно, пакет порізали, ну то нічого. То діло поправіме, як кажуть. Не жалко. А це як, коротше, із рубрики «Не викидай, воно пригодиться». <laughs> Все чудово доїхало. Швидко, саме головне. Без пошкоджень. Ми зараз отак з вами його витрусимо. А ну, акуратно тільки треба це робити, бо ну, то, що це рослинка, дуже ніжні рослинки. І що ж нам приїхало? Давайте разом розберемося. Приїхали нам, зокрема, криптокоріна Нурі. Отакі гарні кущі. Дивіться, яка коренева система. Класна. Видно, бачите, по кореневій системі вона має такий, якби, ну, не те, що насичений, а такий, як, видно, що довго росло. Якщо є рослини, які ростуть на подачі СО2, в них коріння біле-біле і таке ніжне-ніжне. Тут таке дебеле, видно, що довго формувалася коренева ця система. А ну буде фокусуватися чи ні? Довго ми чекали цього моменту, щоб замовити, бо я ж кажу ще раз, було дуже холодно, морози були, але все ж таки дочекались, я звернувся до Паші, кажу, що є він, та я ж вас чекаю, коли ви замовите. Ну, кажу, так я готовий замовляти. Він, то я відправляю, та кажу, то я приймаю. Так що один кущик, давайте розкладемо, давайте це приберемо. Так, сюди десь. І подивимося, що нам. Що ж воно таке? Скільки нам замовляли ми 4 кущі, ну більше не було криптокоріни у Павла. Ну, як бачите, ось уже дивіться, є росточок молоденький, так що із точками росту. Гарні кущі. Такі ж гарнюнькі, шикарні, класні. Будемо саджати. Так, два. І що дуже приємно радує, що точки росту додаткові є. Тут також ось є точка росту. Тобто і вирощені тут, а ось бачите, ще. Тобто вирощено без СО2. Так що огонь.
Всі кущі з додатковими точками росту. Це вже 4, замовляли 4. Але я бачу, що тут, мабуть, ще й п'ятий є. Да? Бонусний п'ятий. Паша, дякую величезне. Бонусний п'ятий кущик. А також замовили ще відрізки буцефаландри. Ну, я також бачу, що тут два різних види буцефаландри. Хоча я замовляв отакого тільки виду. Ну, можливо, у Паші не було на той момент такого вже більше. Ну, будемо садити два види буцефаландри. Я, якщо чесно, не знаю точної назви. Але класні, красиві. Я позвоню, зателефоную йому. Ага, тут навіть три кущики. Три, да. Дивіться. Хто знає, як називається цей вид буцефаландрів, напишіть, будь ласка, в коментарях. Отакий. Зараз покажемо. Отакий. Це ж такий аж з синім відливом якийсь класний. Отакий. І два. Ну да, в принципі, от, я так, да, оце один вид, оце ми за цей платили кошти, да, за цей. А це ж знов таки бонус. Хе, клас. А цей вид бонусом попав. І отакі два види буцефаландрів. Я також не знаю, їх дуже величезна кількість видів. Якщо хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, як називаються ці види буцефаландрів. Так що ось дивіться. Це замовлення наше, ось один, ось три кущики, три. І кріптокоріна. А оце бонус. Бачите, як приємно, коли з людиною маєш справу і людина зробила бонусний такий подаруночок, клас, огонь. Якщо кому цікаво, рослинки, і не тільки рослинки, в нього там і креветки, і раки, займається рибка, по-моєму, деяка є. Якщо кому цікаво, пишіть в коментарі, я з радістю поділюся з вами контактом. Так як бачите, да, рослини вирощені без подачі СО2, без добрив. Видно, що рослинки ростуть чисто в водопроводній воді, як кажуть, на, як правильно вам сказати, на натуральному живленні від риби. Тобто. А я зараз вам покажу, де ж ми <clears throat> примінимо Так, всі ви знаєте цей акваріум по стрімах. Ну, нурі посадимо отут, а? Ось сюди аж ми її витаю. Я вам трішечки пізніше покажу, як трошки устаткуємо, я вам пізніше трішечки покажу, що ж ми сюди ще додамо. А давайте тепер трішки зробимо паузу, я посаджу, а потім покажу, що вийшло. Добре? Друзі, для вас це була одна секунда, а нам півчаса пройшло, час, то півгодинки пройшло, перш ніж ми його це все посадили. Тепер вам показую, дивіться. Оп, а ну, зацініть акву. Коряга нова. Як що скажете, водички трошки не вистачає, будемо робити підміну, дольємо. А тепер дивіться, посадили ми отут криптокоріну нурі. Будемо по мірі росту, по мірі того, як знайдемо, знаходитимемо в інтернеті, будемо її отак отуди, отуди, аж отак, отак ось сюди, ось сюди засаджувати. І на цю сторону отак. Буде у нас тут так. Ззаді ми вирішили нічого не садити за корягою, хай так буде вільне місце для плавання, для скалярій. Роголісник звідсіля також прибрали. Хай буде так. А буцефаландри, ось один вид ми зафіксували, а інший вид ми зафіксували в іншій кімнаті. Зараз покажу вам. Ось дивіться, бачите, другий вид буцефаландрів, де ми зафіксували. Он на лаві, я їх так туди, як кажуть, встромив. Приростуть. Будемо далі їх розмножувати. Будемо бачити, як кажуть, як вони будуть адаптовуватися і приростати до наших умов. Так що, друзі, таке в нас сьогодні вийшло відео, досить таки цікаве. Я думаю, вам сподобалося. Трішки разом з нами розпакували і вже побачили результат посадки рослин. Я думаю, ну красиво, красиво виходить. Дивіться, як скалярка, да, в тих корягах, у тій корязі дуже класно. Та взагалі будь-яка риба біля тієї коряги дуже гарно виглядає. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобаєчку, пишіть коментар. Будемо відповідати на всі коментарі. Підписуйтесь, хто ще не підписався. А ми будемо далі для вас знімати ще більш цікавіші і цікавіші відоси. Так що, друзі, всім до нових зустрічей, до побачення.